Друзі, всім привіт! Це нове відео, і в попередньому відео ми на цьому місці з вами попрощались, а в цьому відео вітаємо. Тому так, відео буде про забіг на 5 кілометрів у рамках змаганнях Тілбург 10 Miles. Це основні змагання. А ми будемо бігти п'ятірочку. Вже приїхав наш потяг, тому я пішла.
Якщо 20:30 пробіжиш після старту, вип'єш пива?
Вип'ю водки.
Ліза побігла, мене затоптали. Біжимо за Лізою.
Від цього позору я не відмию ще десь 2 тижні. Ми вже на місці, в місті, де ми будемо бігти, в Тільбургі. Подивіться, скільки багато людей.
Прям дуже багато.
А що, не багато?
Нема де пройти.
Ну, як завжди, токсика я з собою беру. Чи?
Так, друзі, я розповім трішечки про цей старт. Місто Тілбург. Тут основна дистанція — це 10 миль. Дуже багато людей бігають, приїжджають елітні спортсмени. Ми були теж тут в минулому році. Я біг десятку, Ліза бігла п'ятірку. П'ятірка тут коротше в минулому році була на 200 метрів. Десятка була чітка. Коротше, погода сьогодні радує. Саме місто Тілбург славиться. Тут є такий парк розваг Ефтелінг, дуже крутий. Ми були там два рази. Загугліть, це класне місце. Насправді, хто буде в Нідерландах, дуже рекомендую туди потрапити. Щось 50 євро коштує квиток, але там дуже атмосферно. Сьогодні в 15:30 будемо стартувати. За 2 години приїхали до старту. Погода класна, все чітко. Будемо, як я вже і казав, починати активно. 4:10, 4:12, розкручувати кожен кілометр. Спробуємо показати гарний результат. Я думаю, що Ліза може, якщо все складеться, вижати з себе 20:30, але вже що ми маємо 20:46 на минулому старті, це вже і є хороший результат для нас. Тому зараз будемо поринатись в атмосферу, забирати номер і скоро вибігати на розминку. Якщо 20:30 пробіжиш після старту, вип'єш пива?
Вип'ю водки.
Водки вип'єш?
Та ні, нічого не вип'ю, я вип'ю Кока-Коли.
Поняв.
Я люблю солодкі напої, ти ж знаєш. Я не люблю пиво.
Це коротко про те, скільки нам праворуч, Ліз, скільки велосипедів. Да, отак от це абсолютно нормально просто приїхати на старт на велосипеді, взагалі на роботу. У нас взагалі люди живуть в Бельгії, їздять на роботу в Макдональдс Нідерланди.
Тому що в Бельгії трошки дешевше житло. До речі, я почав бігати, і ахіл начебто не бентежить мене настільки сильно, трішечки щось там десь. Таке відчуття, знаєте, як начебто от загоївся він, але десь там через оці стінки, які вже якби закачені, пробивається ця біль, але не настільки сильно. Отак я можу це пояснити. І типу не знаю, що з велосипедом тепер робити, там, щоб всю зиму він просто стояв. А хочеться купити собі там стіл, стілець, почати стрімити. Мені потрібна карта відеозахоплення, щоб з PlayStation передавати картинку.
Блядь, кому <laughs> цікаво?
І кому цікаво, а от кому цікаво, якщо вам не цікаво, напишіть. Мені не цікаво, то що ти розповідаєш, а мені цікаво, наприклад, це розповідати, тому я і розповідаю.
Ми про біг канал, не про стріми.
Ну ладно. А, до речі, в Тілбург, це місто, де я перший раз на призове місце зайняв, да?
Да.
Я, коротше, біг, пам'ятаю, типу, з бельгійцем. І це було жорстко, тому що ми прям, ну, знову я бачив його стан, хто не знає, я дуже сильний по фінішам атлет, так би мовити. Ну, коротше, неодноразово я вигравав прям фініш, і є відео підтвердження цього. І знову там він там хекав-хекав, я контролював все і просто потім прискорився, зайняв друге місце. Не очікував взагалі на цьому старті зайняти друге місце з таким посереднім результатом, але, ну, типу, друге місце є друге місце.
Такий номерок. А чого без ім'я?
Тому що ми пізно реєструвались.
Знижка якась. Такий конверт. І отут можна покурити? Що це таке? Рокен BC.
Коротше, прикольно, що тут є камери схову, такі прям, ну, ячейки з паролями, типу, і перевдягальні. Прям, ну, такі теж, як в ангарі ми знаходимося, отакі камери схову, можна сховати тут речі. Це насправді прикольно, дуже класно, тому що речі ми залишаємо і вибігаємо на розминку з портфелем, де вже тільки швидкісні кросівки. Біжимо. Го! І що, ми вибігли на розминку за 50 хвилин до старту, зараз 3 кілометри. Оці локери, коротше, за котрі я вам розповідав. Ну, я просто думав, там пароль можна так придумати. А виявилось, ні, я його захлопнув. Liza на мене, як завжди, нагнала, що я зробив щось. Я просто пішов до чоловічка і сказав, от у мене захлопнувся. Він дав мені пароль і все, питання вирішено. Погода класна, навіть в футболці і в шортах. Ну, трішки прохолодно. Будемо зараз стартувати. В чому саме головний прикол, що тут 10 миль і десятка офіційно сертифікований, заміряний, а п'ятірка написано, що траса офіційно не сертифікована, дистанція приблизна. Тому якось так. Але добре, що цей старт хоч недалеко від нас. Бо ми живемо дуже глибоко в місті Маастріхт.
І на попередній старт ми їхали 3,5 години в потязі. Це Ліза, вона біжить свою розминку. І зараз вона скаже: "How do you feel, Liza, today? You feel?"
Very feel.
Так.
Коротше, болить там, де в мене ці вени, вона чогось болить.
Ну, он розминка на попередньому старті і сьогодні. Як відрізняється стан?
Ну, до речі, стан дуже класний.
Погодка ще краще, ніж тоді, да?
Да. Стан дуже класний, сподіваюся, побіжимо швидко, але мене дуже сильно засмутило те, що траса офіційно не відміряна. Ну, ні, але я не знала, що вона офіційно не відміряна.
Ну ти ж це знала в минулому тижні.
Я знала, що вона не вистачає 150 десь метрів, але що вона не офіційна, я не знала.
Треба бігати десятки або на стадіоні бігати п'ятірки.
Окей.
І буде все чітко. Зараз покажу вам прикол, скажете, як зараз взагалі в Україні старти організовуються. Бачите, зараз позаду мене буде табличка жовта. Ну і там, я думаю, вона десь, може, і за тиждень навіть вішається, які дороги будуть перекриті, по яким об'їжджати. Отак от все робиться. Ну, в принципі, ще така, знаєте, спостереження таке, що тут, і, ну, наскільки я бігав змагань, люди взагалі, отак от, коли десь пробігаєш там в спальних районах, кварталах, виставляють столи, стільці і сидять, просто п'ють пиво, вино. Ну, для Нідерландів це нормально, тому що тут не можна пити на вулиці, а якщо ти якби поставив стілець, то ти можеш там сидіти і пити. От така практика тут.
30 op het hoogste podium. Mag ik dadelijk een verzoek aan alle A-lopers? Heb jij de A op jouw startnummer staan? Kom naar voren.
Людинка в кепці, це щось серйозне.
We hebben een speciaal startvak voor de allersnelste startnummer hebben staan. En vooraan, dat is waar de start begint.
Ліза біжить в процентах, в третіх вапорфлаях, а я в асіксах.
Dus heb je een A-denominatie, kom naar voren. We hebben hier een start. En we zijn van start gegaan. Let's go, Tilburg!
Малих багато, старт вузький. Ліза побігла, мене затоптали. Дивіться, як вузько. Guys, мені потрібна екшн камера. Pocket не справляється з такою зйомкою. Будь ласка, що мені робити з цим? Як ви гадаєте? Пішов я доганяти Лізу. У-у-у! Доганяємо Лізу, guys. Біжимо за Лізою.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Фініш, Ліз, фініш. Ліз, фініш, фініш. Давай, давай, давай.
Chris en dan Olaf en Liza uit Maastricht.
Давай. Та трусіна.
Олег, можеш вирівняти спину? Покажи, який ти. Розправ крила.
Так, ну що, guys, мої вітання всім. Закінчився старт, трішки пройшло часу, тому що не вийшло в нас так, як ми хотіли. Але насправді цей результат, який ми хотіли там пробігти по 4.5, по 4.6, мені здавався неможливим, тому що навіть 20.46 по 4.09 для мене був несподіванкою, і я зовсім не очікував, що це вийде. Тому почали ми зашвидко, почали ми там по 4.05, по 4.04, в принципі, як і той старт. І вже на перших кілометрах я, ну, побачив, що Ліза не така свіжа, як тоді. Їй весь тиждень було погано, щось незрозуміло. В кожен день майже вважала, що у неї температура, але її не було. Щось стало з організмом. Я думаю, що у нас були досить важкі тренувальні 2 місяці і швидка п'ятірка. Це теж стрес для організму, тому він може давати збій. Буває таке у спорті. От Ліза каже, чому не зайшло, починає аналізувати. Я кажу, що може просто не зайти, тому що це наш організм, і ми не знаємо, як він прокинеться саме сьогодні, як він себе поведе. Тому, звичайно, я дуже задоволений її. Я трішечки не стримався, я Почав кричати по трасі. Ну, як для мене це не кричати, для мене це підтримка, але вона така з агресією, типу, ну, давай, давай, там, ну, типу, хіряч, типу, Ліза, підтягуйся, ти повинна, ти сам зможеш, давай. Типу, я хочу побачити там швидкий результат, типу, і в її вона, ну, дуже м'яка, і для неї це, я знаю, що для неї це занадто агресивно, і вона любить, коли я більше її підбадрюю. Минулого разу це вийшло, тому що я там лагідно їй казав, що вона молодець, прямо по трасі. Але минулого разу вона так бігла, що я на неї дивився, і, ну, це було потужно. Я, типу, навіть не знав, що казати, тому що вона сама знала, що робить. Цього старту я не побачив і знову почав, ну, трішечки кричати, але не так, що там Ліза, ти, ніхто. Просто казав, що типу швидше, швидше, давай, давай. Ну, коротше, голосно. Їй це не подобається, якби вона відразу засмучується. Для Лізи дуже важливо психологічний стан, тому я хочу вибачитись за те, що я типу так робив перед Лізою, тому що ми не завжди одне одного прям сильно розуміємо, але головне, що ми завжди разом і одне одного підтримуємо. Тому вона велика молодець, 20:46 це і так, ну, типу, супер потужна, маючи її там дані і маючи той спосіб життя, який вона має. А зараз ми ще, можливо, пробіжимо десятку, там від Run Ukraine буде в Амстердамі, типу, але так, 50 на 50. І потім ми прям сильно уходимо в базу. 3 місяці будемо бігати об'ємчики, тренажерний зал, спочатку місяць підготовлювати свої м'язи до тренажерного залу і будемо працювати, тому що у неї нема виштовхування, вона біжить, пригаючи, типу, великий захльост, але великий захльост без просування. Тому це просування нам треба дуже потренувати вправами, особливо тренажерним залом, тому що вона взагалі не підіймала залізо, не робила там випади, різні розножки зі штангою, що є дуже важливо для кожного спортсмена, коли він набирає таку базу, можна сказати, базовий об'єм. Тому вся зима буде йти саме на це. Сьогодні ми все одно показали гарний результат, там 21:06, це там, чи, ну, коротше, 21:10, це все одно швидше набагато її минулого особистого рекорду, тому не вішаємо нос, Ліза, ще раз вибач, ти вже подивишся це потім. Я не скажу, що я прям там щось сильно, <laughs> сильно за що я вибачатись, але не так, як вона хотіла. Я себе вів, і я вважаю, що це нормально. Головне, що я знову в ролі пейсмейкера, ми виконали задачу, я не думав, що ми вибіжимо з 21 хвилини в цьому сезоні. Я дуже на це сподівався, але об'єктивно не думав так. Але вона показала результат 20:46, за що їй велике дякую. Дякую вам за перегляд, друзі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Зараз покажу вам Лізу, ми чекаємо свого потяга, і ви з нею трошки поговорите. Ось Ліза сидить така сумна. Ліза, декілька слів на прощання. Цей влог закінчується.
Як добре, що він закінчується. Від цього позору я не відмию ще десь 2 тижні.
Але ти все одно пробігла швидше, ніж твій попередній рекорд.
Так, але щось я накрутила собі, як завжди, якісь бігуді і подумала, що я можу дуже швидко пробігти.
А, до речі, ще з приводу камери. Дійсно так, ми знімаємо влог, я не можу Лізу пейсити, прям щоб вона за спиною, тому що я намагаюся її зняти. І з цим будемо закінчувати, тому що в цьому є сенс все одно, але не такий ефективний. Тому будемо, ну, когось просити, напевно, або, ну, без кадрів бігати. Тому давайте, вже фонтан хіряче, до побачення. Зараз ми сидимо, читаємо коментарі в Telegram перед стартом. Я знімав відео, типу sub 20 там написали. Типу, нічого страшного, це досвід. От Ліза каже, ти мені на минулому старті казав, молодець, давай, типу, біжи, типу, а на цьому молодець, давай, а на цьому, типу, давай, давай. Типу, бачите, от вона із-за цього не могла пробігти і звинувачує мене в цьому результаті. Ні, насправді ні, це досвід, типу, нічого страшного. По офіційним протоколам, коротше, 21, щось там 30 набігли ми, але із 500 дівчат Ліза п'ята, а загалом 44-та із 1600 людей. Все одно це непогано, якби майже кожна ця людина теж працює і не є професійним спортсменом. Так же, як і Ліза. Вона працює і не є професійним спортсменом, але вона вийшла в 10% типу найшвидших цього забігу. А серед жінок взагалі там, ну, в 5% найшвидших. Тому я вважаю, це гарний результат, не треба там, да, от літати десь в облаках. Буває таке у Лізи насправді, що вона хоче вже дуже сильно бігти, але, ну, ми нічого не зможемо зробити з нашою природою і з часом. Нам потрібен час для того, щоб показати той чи інший результат. Кадрів було багато, старались, старався я, бля, руки потні досі. Я навіть не знав, де помити ці руки, бо в KFC ми чекали їжу, блядь, 20 хвилин і ще й 70 центів туалет коштує. Ну, KFC це іменно богадельня, чисто грязна, просто нереально сильна богадельня.
Тобі ніхто не казав.
Це я вам кажу так трошечки. Задоволений, що така погода, знаєте, дійсно класно зараз сидиться. Єдине, що сумно, що мені завтра на роботу. А Ліза, тобі завтра на роботу? Ти рада цьому?
Мені теж сумно.
І от зараз штиняє травичкою, як завжди, в принципі, в Нідерландах. Тому давайте. На побачення.